Закулісся, залаштунки або BackRooms. Називайте як подобається, але ніхто не стане сперечатися з тим, що це неймовірно цікава та моторошна легенда про місце з дивними коридорами і страшними монстрами. От і в цьому відео ми відправимося на мапу в Майнкрафті, де буде цілих чотири рівня Backrooms, з яких нам потрібно буде знайти не тільки вихід, а ще й ключі, щоб врешті-решт втекти з цього божевільного місця. Ну а ще бажано не помирати, ну або просто не обісратися.
Ну, коротше. А! Собака! А!
Бо хорорів ми дуже боїмося. Хто ми? Та сьогодні я не один. Лякатися на цій мапі ми будемо удвох разом з Лавріном. По секрету він боїться хорорів навіть більше, ніж я, але чомусь кричав у відео гучніше саме я. Окей, неважливо, бо найцікавіше попереду в самому відео. Тож приємного перегляду і погнали!
Start game.
О!
А, їбать, зовсім інша кімната. Що?
<laughs>
Як? А чого в мене якась темна, там start game і все, які.
Е, Я пропоную легку складність.
Та, тому що в нас непереносимість хорорів. Пішли.
І лактози. Ну, коротше, тут міні-гайд на маркери, що їх можна позначати. Сині штучки — це швидко бігати, тобто ти підібрав, з'їв, швидко бігаєш. Оця боба — це ти кушаєш, хаваєш, нямаєш.
Угу.
Оце камінчик, якщо ти влучиш в монстра, він застанеться, по ідеї, там на секунду чи дві.
О, страшно.
Ні, все нормально, ми зараз підемо до мене додому. Дивись, приют псів патронів.
Клас.
Чудово. Іди перший.
Я перший, може ти?
Да, ні, разом, разом.
<laughs> Добре, добре. Блін, локація класна. Це з глини чи з, чи з чого це зроблено, цікаво? Добре, неважливо. <laughs> Я хочу відтягувати максимально цей момент.
Прочитаєш тут на in English трішки?
Е, ем, е, блін, як це? Е, м, м, а, о, е, о, м. Коротше, це якась їжа, яку треба нагодувати цуцика.
До речі, в мене теж спаніель в житті реальному є.
Серйозно? О, у мене чихуахуа. Годуємо? У, блядь! <laughs> А, то за що? Погодували цуцика, а? Це ти винен, це твій брат по крові. <laughs>
Ти чуєш, що тут щось ходило тільки що?
Ні, я чую тільки поки що цей. Скажу, я скажу.
Ти не чуєш оце?
Мені страшно, що я маю чути?
Тут щось стучить! <laughs> Включи звук погромче.
Ні, ну в мене просто тріщить щось.
Більше. А, ну це типу ліхтарі.
Рефрижератор.
Ліхтарі, шариш?
Ага. А, ну та, та, та.
Коротше, нам потрібно зібрати чотири ключа, відкрити чотири замка і буде фінал.
При цьому нас не мають з'їсти.
Да.
Так, ну треба не мовчати, бо мене ця атмосфера з'їсть. <laughs> Хе-хе, раніше за монстра.
О, темний коридор, пішли.
Клас.
О, камінь, давай, я тобі довірю, щоб ти його киданув.
Ні, йди, йди, ти бери камінь, а я візьму.
Окей.
У-у-у, бля.
Блять! <laughs>
А, мене з'їли.
Звідки він виліз?
Ну, я стояв і дивився, як він за тобою йде.
<laughs> Чекай, звід...
<laughs> Ну я...
А де, як він з'явився? Я повертаюсь, він же мене хаває. What the fuck?
Так, ну, головне не стояти, нам потрібно шукати ключ. Погнали.
Ми просто беремо неправильні ітеми і нас хаває монстри?
Ні-ні-ні, він просто... Біжи, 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 біжи.
О, блін. Йо-моє, в тебе камінь є.
А ні, немає. Просто намагайся втікати. <laughs> А механіка взагалі не про ітеми, вони просто тут ходять і інколи просто з'являються.
Окей, біжим.
Ми чисто в теорії просто так от кутами біжимо, біжимо, і він відстає. Я дуже...
Це ще один монстр? О, є-моє.
Ні-ні-ні, це за нами.
Щось він близько.
Це за нами.
Піймав тебе?
Ні-ні-ні. Якщо мене піймає, ти дізнаєшся, ми разом помираємо.
А, та, та. Клас! Так, тут якийсь дуже стрьомний прохід.
Пум-пу-пум.
Зайдеш туди?
Пум-пу-пум.
Слава Богу, я тут не знімаю, господи. Зараз би я був вимушений туди лізти.
Пум-пум-пум. Почекай, а ти за мною не хочеш полізти?
Не дуже.
О, записка. Погнали. Слідуй за...
Стрілкою.
Ой.
Бог його знає, але щось страшне.
Почекай, стоїмо. А в нас і варіантів немає.
Ти як? Та чи я знову? Та <laughs> за що? <laughs>
А чому настільки нечесно? О!
А локація інша.
Так. А, по ідеї, можливо, через записку це була скриптована смерть, можливо. Те, що нас вбили.
А, ну та, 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 логічно.
Ану. Ні, двері не відкриваються.
Це двері з... А, напевно, ми їх маємо відчинити ключем. Так?
Можливо. Мені не подобаються вузькі коридори, що капець.
А мені не подобається, що воно ще менш освітлення, ніж попереднє.
<gasps> О, от ти почув, все чудово, ти чуєш.
О, господи.
Це головне.
А, клас! Може не треба? <laughs>
А! Біжи, будь ласка!
А, йобаний хуй! Та за що? Ну, чому я? Чому я такий молодий? Я такий молодий, мені стільки років ще жити і жити.
<laughs> О!
Знову нова локація. О, квіточка!
О, сердечко.
Клас.
Прикольно. На дупу схоже.
<laughs>
А мені здається, я точно не пам'ятаю, але наче механіка нашого звуку теж існує. Типу, якщо б, швидко бігати, стрибати, то монстр в нього більше відсотків спавну.
О, господи. Іди в сраку!
Дай мені ручку, я хочу тебе за лапку тримати. Пішли.
Це в тебе лапка.
<laughs>
Господи.
Я, я по собі міряю.
Що нам тепер робити? У нас тут якась...
Е, шукати вихід, кімнату, кудись йти.
Я знаю один вихід. Escape, вийти з гри. <laughs>
Не можна, за що я тобі плачу?
А, о ні, залишусь без собачого корму. Та за що?
Ти повинен сказати, що я тобі не плачу. <laughs> Давай, найтемніша кімната, найбезпечніша, повір мені.
О, двері! О!
Фух, давай.
Підказка! О!
А!
О!
О!
Я не встиг прочитати її.
Да це не чесно, чому воно двері відкриває?
Якісь надто розумні монстри. Алло. У, воно.
Іди в сраку. Це моя кімната. Не надо.
What the fuck? Біжимо!
Погнали, погнали. Коротше, е, механіка, в якої я впевнений, що чим темніша кімната, чим страшніше, тим туди потрібніше йти.
А!
Це сто відсотків. Пропоную вибігати і направо бігти.
Давай. А!
А.
Направо, блядь!
<laughs> Воно було зліва.
Да за що?
<laughs>
Ой, тільки не бібліотека, та за що? О, тут якісь купончики на знижку, слухай.
Кайф. Щось купити можна.
Ой, лялька. І тут надпис Run.
О. Ну, погнали? <laughs>
Ну, нам, типу, повторювати не треба.
Да. О!
Так.
А, давай стрибнемо кудись.
Стрибнемо?
Да, давай сюди, швидко.
О, встигли чи ні?
О, все, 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 чудово. Все, це безпечне місце. Бачиш, нам потрібно чотири ключі, кожен ключ на кожному рівні.
Нам треба знайти двадцять чотири записки.
А, ну це не обов'язково. Обов'язково чотири ключі.
Ну, це так.
Да, і звідси ми можемо телепортуватися в будь-який, який захочеш.
Угу.
А тут песик, через якого ми сюди потрапили.
Клас. <laughs> Де це ми зараз тоді? В його черзі чи, чи як?
Е, не знаю. <laughs> А який тобі рівень сподобався найбільше?
<laughs> Е, найменший рожевий.
Найменше?
А, да.
Окей.
Може, бібліотека там доволі простора, мені здається.
Е, погнали, давай. Мені здається, нам туди потрібно.
О.
Ух, побігли. Опа.
Ой, хай Бог милує, господи.
Чим темніше, тим краще.
Щоб я ще раз.
Зараз знайдемо ключ, я відчуваю це.
А де ключі лежать, типу?
А, просто в якихось кімнатках, в рандомних місцях.
О!
Тобто ти його побачиш.
Слухай. А що це?
О, о, о. Нормально. Ключ ти побачиш відразу, він прям як, ну, блоком лежить, поняв? Тільки трішки менше блоку.
М, І нам його ще треба буде якось донести до центрального цього.
Да, да.
Угу.
Ну це знайти телепорт. Бігати, знаходити телепорт.
О, ще одна кімната, слухай.
Can't leave.
О, слухай, що знайшов, ю-моє.
О, ну, ну, ну. Ключ?
Ні.
Ні?
Сирну шафу. <laughs>
О, це пасхалка!
Це пасхалка.
Почекай. Так, є сирний рівень і сирний ключ п'ятий. Його не обов'язково брати, але... Да, його тут немає, на жаль.
Це, це просто великодка. Клас.
О, ой-ой-ой-ой-ой.
Кінець тут, і ззаду тебе монстр.
А, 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 а! А в мене їжі немає.
А я не... Тут двері не відчиняються.
Я, я, я бачу, бачу, просто біжи, просто біжи, просто біжи.
А.
Все. О, далі, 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 далі.
Ем.
А.
Ще, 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 ще. А! Хто цю механіку придумав?
Я бігти. Ще збоку.
Опа. А!
Йди звідси! Я не можу бігти.
О, не озирайся, просто не озирайся, просто біжи.
Стараюсь. О, він зник. Він зник прямо на моїх очах, так.
Він зник? Може, ти йому ляльку дав? Чи це не той монстр?
Ні, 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 ні.
Тепер у мене голоду нема.
А, ні. Я... А. Я не зміг з'їсти.
Опс, не встиг.
<laughs>
Нормально, голод зате похилим. Нарешті не мене з'їли, блін.
Фух.
<laughs> А ми, мені здається, ми вже близько до знаходження цього ключа.
Так. Ну ми вже близько, тому пішли, да. Там вже багато маркерів. В принципі, рівень не такий великий. А, і якщо постійно щось малювати і ходити там, де ми не були, а не по стрілочкам, <laughs> то ми, в принципі, щось знайдемо.
<laughs> Де ж ці ключ?
Нам є сенс шукати.
О, лол. What the fuck?
Що там? О, о, правильно. Да! Так, так, Лаврін, ти знайшов ключ.
Та, перший ключ! Єбой!
А, кайф. Забирай його.
Забирай і тікаємо.
Ні, забирай ти.
Та ти ж знімаєш, чого я його буду таскати?
Да ладно, давай. <laughs>
Покажи людям, як він виглядає моцно. Так, нам тепер треба швиденько тікати.
Кайф. Так, там десь телепорт був тільки що.
От он, от він. Він так близько був! Та не ззаду, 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 ззаду.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Біжу, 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 біжу.
Б- швидше!
Біжу! А, все, тепайся. Все правильно.
А, я ж сам міг тепнутись, точно.
Так, так, так.
У.
Ти, ти коли тепаєшся, мене теж тепає, все норм.
Хо-хо-хо!
Ух, вставляємо.
Yeah, boy!
Чудово. Чудово.
Перший є, лишилось три.
Ще три. Нормально? В принципі, за, ну, хвилин тридцять-сорок перший знайшли.
Nice. Ні, ну ми дослідили першу кімнату дуже непогано.
Да.
Я думаю, ми майже її знайшли.
Да, я вважаю, мені... Я вважаю, потрібно в першу. Але я ляльку випадково юзнув, і вона використалась.
Раптом я...
Але я не зрозумів для чого. Можна натиснути П К М.
Ай, можна юзати?
Да?
Ти впевнений?
Да. Але я не знаю для чого. А, о, о, о!
Твою ж...
Вона, по ідеї...
Йопересете! А, вона просто за мною буде ходити?
А, ні, почекай, можливо, вона від монстра захищає? Але вона тимчасово сто відсотків.
Ну і...
Напевно, ляльку потрібно перед монстром використовувати. Понял.
Я юзанув тут ляльку, нічого не відбулося.
Ага. Ух.
О, та йоп, супер!
<laughs> Я прям все побачив.
<laughs> Я ж чую, що він підходить, думаю, блін, зараз встигну вилізти.
Може, окремо буде швидше?
Ні, я на цьому рівні соло не хочу ходити.
Не хочеш окремо?
Ні, дякую.
А інші рівні тобі подобаються?
Ну, не знаю. Ні, насправді, четвертий, здається. Ні, це тре... третій рівень непоганий.
Якась фігня намішана. Воно позаду нас. Ну от бачиш, чим дивніше виглядають кімнати, то мені здається, тим ми ближче. Ну, типу, ось такого ми ще не бачили, типу, стовбів оцих.
На, на, на. О, що? В мене тільки що змінився прохід. What the fuck? Це не просто ілюзії, це така кімната.
Це ключ?
Це ключ!
А, блін, давай до мене. Ти бачиш нік?
Та, бачу.
Давай, давай, тут в мене телепорт.
Коротше, там була ця... Просто тепайся! Просто тепайся.
А, точно, точно, я забув, ми ж вдвох можемо.
За мною монстр.
Давай, давай, терпи.
Швидше, швидше, швидше.
Давай, все, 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 все.
Там якась ілюзійна кімната, я просто навколо неї пройшов.
Так, тепер тут вибратися потрібно.
Це не...
Так, там ми вже були.
Або стрілочка.
Да, якраз, да, телепорт, я про це і хотів сказати.
Якраз ну, до, до телепорту. О, nice.
Ух.
Ух! Важкувато.
Фух.
Коротше, там якась ілюзорна фігня була, ти, ти мав навколо пройти, і тоді тобі зараховується, ну, і тоді з'являється кімната з ключем. Тобто це в натурі була якась е- психоделіка.
Ага, я зрозумів. Ух, два з чотирьох.
О, нормально.
Ну, в принципі, перший рівень добили, кайф. А мені от, до речі, от який тобі більш страшний, найбільше?
Це радіо грає?
Да, щось типу того.
Найбільш страшний, напевно...
А, почекай, а, а в собаки були білі очі? Мені здається, в неї були зіниці.
Ні. Та, мені теж так здається.
<laughs> А, мені найбільше оцей, дерев'яний.
Чарівно!
Він більш вузький, більш темний. Мені...
Ну та, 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 неприємний. Хоча і оцей останній теж з бібліотекою був неприємний, незважаючи на те, що там великі відкриті простори, але все одно однакові локації і те, що воно так рандомно закінчується бібліотека на якийсь вузький довгий коридор, воно теж напрягало емоційно.
Почекай, а що тут?
Ми можемо вийти через задній прохід.
Ні, не можемо.
Е. А, це ми звідти з'явились, стоп.
Так. Ну, все тоді, в рожеву кімнатку.
Пігнали.
Добиваємо третій ключ.
Ну, рожеве мені теж не подобається страшне, бо там оця дівчинка, блін, мене... А, ну клас.
М.
Run, over here, here.
Хер, хер, поняв.
Here, here, та.
Хер, хер. Ну, коротше.
О!
А!
Йопардесете! За що мені це? Семирічна кар'єра ютубера? Господи, хай Бог милує. Ти думаєш сховатись в якійсь кімнаті?
Все добре. Ні-ні-ні. Я просто, мені здається, ключ може бути от в таких от фігнях. Мені здається.
Мені здається, нам треба прям туди, до тих монстрів.
Да, мені теж здається, бо монстр був інший, він був як собака, ти бачив?
Так, і він, і він стояв, він за нами навіть не біг.
Він...
Тобто, може його...
А, не біг навіть? А чому ми бігли тоді? <laughs>
Ми злякались! Як і всі нормальні люди.
А, ну... Гав. Ой, йди сюди, його немає.
Його немає? Він зник?
Да. Він захищав щось, мені здається.
О, клас.
Оп, назад, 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 назад.
А! Ой, йо-моє. Злякав, дурне. Блін, там якась кімната була, наче там схоже був на ключ якийсь.
А можемо повернутися, напевно. А в мене, якщо є лялька, я її використаю.
Ключками.
Просто попереджаю, якщо в тебе є, то теж не використовуй.
Вот. О!
О, о, о.
<gasps> Easy!
Кайф!
Easy!
І телепорт відразу.
І телепорт кайф. Все?
Але не факт, що в лобі.
Та хоч куди.
А там записки не було випадково?
Ня. Третій рівень.
О, мій неулюблений. ТПшечку потрібно знайти.
Try to stick the left hand wall. Ага, тут нам кажуть, якщо намагатиме, е, на- намагатися, типу, притримуватись е, правила лівої руки, то ти, типу, закінчиш там, де почав. Тобто воно все закільцовано, то, що я й казав.
Почекай, іди сюди, повернись.
Що ти портал якийсь знайшов? Ну, я, я бачив там оцю фігню, але як нам сюди залі...
Е...
А, так і заліз.
Стрибай.
Ти впевнений з ключем?
Е... Да.
Ну, добре.
А я вже не можу вибратись.
Нічого, одразу другий знайдемо. <laughs>
Головне перше не втратити.
А, ну, у нас мітки є, в принципі, там по стрілочкам іти не так складно.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, звуки. Я використаю цю штуку.
Тепер.
Я сподіваюсь, Кіті врятувала?
Ну, вона мене налякала. А?
Я сподіваюсь, вона нас врятувала? Наче так.
Та. О, стрілочка.
Погнали.
Стрілочка ще одна. О, знак оклику. The end.
Де? Ключ? А тепер два не просрати. А, записка.
Офігеть. Та пофіг на неї.
Пофіг, згоден, давай, давай, давай.
Хоча, може, там написаний де вихід насправді.
Ні, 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 ні.
А, вон.
Вихід?
Не знаю, дивна кімната якась.
Дуже дивно. Я за заберу ще одну.
Давай, забирай, забирай, нам треба багато для дефу.
Ай, боже, нам телепорт потрібен. Пішли, мож... Е, окей, я, я за тобою, давай, давай, давай.
Та, давай сюди тоді. Ко.
Два ключі — це потужно. Потужна перемога, шариш?
Та треба, якщо якось намагатись не про.
Потужно, потужно. <laughs> Так, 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 не просрати.
Не загубити. А для того треба телепортну кімнатку, а я її знайти не можу. Біжи.
Я юзнув Кіті знову цю.
Та де ж телепортна, господи, нафіг. Ми ж з двома ключами не маємо програти. Over here написано, але це не та кімната, яка нам треба. А, де ж телепорт, де ж телепорт, господи.
О, як напряжно.
По ідеї, нам достатньо одному просто розділитись. Ну, е, одному одному тепнути.
Так, і ти. А! Я прям на нього вийшов.
<laughs> Та я, до речі, побачив, думаю, блін, зараз бірка як вийде.
Тупо. <laughs> Я повертаю направо, і він стоїть, дивиться на мене.
<laughs> Будь ласка, будь ласка, телепорт, кімната. Я не хочу більше продовжувати, в мене нерви здають, я не витримую. Супер.
Супер! <laughs>
Супер. Не витримують.
Супер мапа бірка. Дякую, що запросив. Більше не прийду.
Абсолютно.
Почекай, там ще п'ять мап є. Я хотів всі закупитись. <laughs>
<laughs> Чарівно, чарівно.
Чарівно, да.
Ще одна записка, тільки не, не хіба воно нам треба.
Да, пофіг. Ну, стрілочки, по ідеї, не тільки до ключа ведуть.
О, це вже погано.
О, собака! А! А, все добре, ключ залишився.
Два ключі в мене в інвентарі.
Два ключа. В мене теж два.
А.
Почекай, дай я тобі розкажу, що я побачив.
Давай.
Коротше, я зайшов е, в коридор, і там була звичайна собака, яку ми кормили. Тобто не монстр, а просто собака.
Угу. А, і вона перетворилась на монстра.
Ні-ні-ні, і вона йшла в якусь кімнату. Я повертаюсь, а позаду стояв монстр. <laughs>
Хорош, хорош.
А, мені здається, мені потрібно було за цією собакою йти, але я боявся, що вона перетвориться на монстра. Ну, в принципі, в принципі, ми зрозуміли, що ключі е, живуть.
Так.
Тобто з ключами нічого поганого не стається. Не баха фіча, тепер в нас чотири ключа на двох.
<laughs> Це, це найкумедніше, напевно.
<laughs> Ну, нормально все.
Зможемо ще одні двері про всяк відкрити.
Тепер трішки спок... е, більш спокійно стає, через те, що ми їх не втрачаємо.
Лякайся, я наступ.
Опа, чудово.
Що, давай ти рожевий, я в цей?
Да, да, давай. Почекай. Собака зникає.
Зникла. Клас.
Ух, ти готовий, що зараз буде?
Ні.
Я теж, я нічого не знаю. А ну, дивись на портрет, коли я засуну.
Давай, в мене є лялька, може вона нас врятує.
О!
О, клас!
А, а в ліфт.
До побачення.
До побачення.
Ні, вона зараз відкриє ліфт і на нас буде дивитись.
В мене камінь. Я хірачу.
В мене. А, ми зараз з ліфта впадемо нафіг. Та, я ж кажу, що вона зараз в ліфт залізе. Скрімер, ні, ні, будь ласка, не треба.
А, а, будь ласка.
У мене слабке серце.
О.
О, що, блін?
Це останній рівень. О, дивись, нам сюди потрібна записочка, бачиш? Нам на ту вишку потрібно.
Окей.
Ох, аж на душі легше. Давай трішки по хаткам подивимося, що тут є.
Ти впевнений? Ну, добре.
Так.
Ну, мені поїсти все одно треба десь знайти. А, за нами монстр, по-моєму, ні? А, ні, це просто партикли ліфту.
Ні-ні-ні. А, якщо я не помиляюся, оце ж закулісся Backrooms, це ж ціла як історія, ціла кріпіпаста.
Угу.
І оцей рівень, він якраз мирний, тут не можна померти. Тобто всі ці рівні, вони, ну, існують по історіям тих, хто їх створював. От, найвідоміший це от перша кімната, яку ти бачив. А, тут телепорт. Ні, ми сюди не хочемо тоді.
Mm.
Так, ну ми біля вишки цієї.
А, музика напряжна.
Така клоунська, як в цирку.
На-на-на. Угу.
О, міні-кіті якраз.
Тільки, тільки мінорна.
Пум. Так, напевно, нам за неї потрібно.
За нею треба йти? Ти думаєш, ми тут вмремо?
Ні, думаю, це фінал. Думаю, вона нас доведе зараз до своєї кімнати і все закінчиться. Я вірю в це.
Проблема, проблема тільки в тому, що вона трьохметрова, <laughs> і її пальці більше, ніж в мене рука.
<laughs> Так, так. Ну то я вірю в реальному житті, ми просто довіряємо монстру і йдемо за ним.
Ні, ну в неї рожевий бантик, по-любому мирний.
Ну, аргумент, аргумент, потужний.
<laughs>
<laughs> Потужний аргумент.
Не кусається, значить добре.
Напевно, нам сюди.
Капець, неї маршрут перебудовано, капець, її, звісно, колбаси по навігатору.
<laughs> Е, ну.
А? А, нам туди вона показує. Дякую, пані!
Почекай, я мем придумав. Потім на монтажі вставлю.
<laughs> <laughs> Мені страшно вже аж уявити.
<laughs> Е, ну, дякую, до побачення.
Та, бувайте, пані. Ой.
Ой, майн залагав. Ой-ой-ой.
О, це комбінована кімната. А, так все, це фінал.
О, кайф.
Ми пройшли.
сімдесят п'ять хвилин. Це навіть не навіть не півтори години.
Нормально, заспідранили. А, стоп.
А, пасхалочка. Пасхальний ключик. В мене є оцей рівень куплений.
Ой, господи.
Оцей. З жовтим монстром.
Водний?
Да, і з басейном.
Ну, він посміхається, значить добре.
Да, дуже добрий.
<laughs>
Кайф. Що в нас тут?
Ух.
одинадцять з двадцяти чотирьох нотаток.
Блін, це ж легка була, прикинь, якщо тут складна.
Це була легка.
А, може тому не, не зникали ключі після смерті.
Ти думаєш через це?
Ну, я думаю, через складність.
М, можливо, так. Можливо.
Ну, там плюс ще моби, напевно, швидше, там і більше.
Їжа швидше, оце, да. Ну, в принципі, так.
Та, та. Ми такі казуали на easy пройшли. <laughs>
Кайфово. Ти кайфанув?
Страшенно.
Ага.
Аж, аж посивів від кайфу.
Я бачу.
<laughs>